Всім привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо і обговоримо вірусний фільм та просто вайбаньом під Mean Girls «Погані дівчиська». Розберемось у всіх таємницях відомого фільму, як він взірвав інтернет і залишається мейнстрімом вже понад два десятиліття.
Джангл Фрік Кейті Хейрен повернулась з Африки до нормальної цивілізації. Вона ніколи раніше не ходила до школи, тож це був її перший день. Вона і її батьки дуже нервували, але вона відразу знайшла собі друзів.
Познайомилась з дівчинкою Емо Герл Дженіс, і вони стали найліпшими подружками. Популярна група дівчат, яких називають Баунті, на них задивлялись всі хлопці і всі хотіли з ними дружити. Всі були в шоці, коли вони підійшли до Кеті. Вони одразу затоваришували.
Але вони були дуже mean.
Стривай. Сідай. Серйозно, сідай. Чому я тебе не знаю? Я новенька. Я недавно приїхала з Африки. Що? Я вчилася вдома. Що? Мене мама вчила вдома. Я знаю, що таке домашнє навчання. Я не дурна. Так ти раніше не бувала в нормальній школі? Не кажи. Не кажи. А я й не кажу нічого. Домашня освіта, як цікаво. Дякую. Ти така гарна. Дякую. Дивіться, вона погоджується. Ти вважаєш себе гарненькою? Ну, я не знаю. Мені подобається твій браслет. Звідки він у тебе? Мені мама зробила. Гарний. Фечний. Що за дурне слово? Це сленг з британської англійської. Якщо ти з Африки, то чому ти біла? Невічливо питати людей, чому вони білі. Можна ми пошепочемося дві секунди? Будь ласка. Май на увазі, ми не часто йдемо на таке. Це дуже важливе рішення. Ми хочемо запросити тебе за свій столик на весь тиждень. Та не треба. Отже, побачимося завтра. По середах у рожевому. Боже, ти безперечно повинна.
Тобто злі. Емо Герл придумала план, щоб помститися Баунті, тому що вони пустили плітки, що вона лесбійка. В компанії дівчат Баунті були деякі правила. Наприклад, по середах вони завжди вдягались в рожеве, тільки раз на тиждень вони могли зав'язувати волосся у хвіст і носити джинси. Якщо хтось з них порушить це правило, то вони не зможуть більше обідати разом за одним столом.
Емо
З пластичними, я зрікалась реального світу і вступала в специфічний дівочий світ. В ньому було багато правил. Ти не повинна носити відкритий топ два дні підряд. Волосся в хвостик можна зав'язувати тільки раз у тиждень. Ти, схоже, вибрала середу, а джинси ми носимо тільки по п'ятницях. Якщо ти порушуєш будь-яке правило, ти не маєш права сідати за наш столик. Тобто не тільки ти, будь-хто з нас. Якщо б я вдягла сьогодні джинси, я б сіла за богемний столик. А якщо ми когось запрошуємо за наш столик, питання вирішується голосуванням. Ти б не купила спідничку, не спитавши поради у подруг? Не купила б? Саме так. З хлопцями те ж саме. Якщо тобі хтось подобається, ти можеш помилятися. сто двадцять п'ять калорій і сорок вісім калорій з жиру. Скільки це відсотків? сорок вісім і сто двадцять? Я споживаю продукти, в яких процент калорій з жиру не перевищує тридцять відсотків. сорок відсотків. сорок вісім.
Emo Girl Дженіс ненавиділа цих популярних дівчат. Emo Girl Дженіс ненавиділа
Я споживаю продукти, в яких процент калорій з жиру не перевищує тридцять відсотків. сорок відсотків. сорок вісім.
Emo Girl Дженіс ненавиділа цих популярних дівчат. Emo Girl Дженіс ненавиділа цих популярних дівчат, тому вона шкодила їм за допомогою Кейді. Наприклад, дала батончики, якими мама Кейді відгодовувала дітей в Африці. Тому Реджина, головна Mean Girl, набрала вагу та втратила свою крутість.
Між дівчатами Реджина і Кейді йшла запекла боротьба за звання королеви шкільного балу, а також за найпопулярнішого хлопця. Під
Вау. Аарон кинув Ріджину. Вона поступово набирала вагу. Прийшов час відшити її прихильників. Отже, номінація на королеву весняного конкурсу. Кандидати: Ріджина Джордж, Гретчен Вінерс, Дженіс Ян. Що відбувається в цьому світі?
Я не міг втриматись. Це було так легко.
І нарешті Кейді Херон. Дем'ян, ти провів мою кандидатуру? Такого плану не було.
Це не моя заслуга.
То я отримала справжню номінацію?
кінець фільму Кейді дуже подружилась з Mean Girls, і Emo Girl заздрила і лютувала. Вони посварились.
Я все поясню. Поясниш, як забула запросити нас?
Дженіс, я не можу зупинятись, я поспішаю додому.
Я не повинна була вас запрошувати. Я ж повинна була робити вигляд, що я з пластичними. Не треба прикидатися, ти вже давно одна з них. Шматок холодної блискучої пластмаси.
Я повинен вчасно повернутись додому.
Адже ви п'єте класні напої, слухаєте класну музику, і ви всі такі класні.
Ти мене такою зробила. Використала мене, щоб помститися за підліткові образи. Ріджина Джордж та я, ми принаймні знаємо, що ми сволота. А ти зображала саму невинність. Ой, я виросла в Африці серед пташок та тварин. Я не винна, що ти в мене закохалася. Що?
Нічого подібного.
Це для вас, пластичних, типово. Вам здається, що всі закохані у вас. Насправді вас всі ненавидять. Аарон Семюелс порвав з Ріджиною, що ж? Він тебе все одно не хоче. То чому тобі Ріджина не дає спокою? Я тобі скажу, тому що ти зла, вередлива дівка. Ти стерво.
Кейді королевою балу через доброту розламала і всім шматочки корони.
Стала весняного, але свою вона корону дала дівчаткам цієї, адже дівчатка на.
Кожна заслуговує подарунок.
Я надзвичайно радий, що цей навчальний рік закінчується. Приступимо. Королем весняного конкурсу обраний Шейн Омен. Так. Я так і знав. Так і знав. А вашою королевою та майбутньою головою учнівського комітету, володаркою двох безкоштовних сертифікатів на відвідування Оркер Бразес Панкер Хаус стала Кейді Херон. Де Кеті? Ось вона.
Половина з присутніх ненавидить мене. Половина симпатизує, вважаючи, що я штовхнула декого під автобус. Що не так вже й добре.
Взагалі-то програма не передбачає промови.
Я вже закінчую, клянусь. Я прошу вибачення у всіх, чиї почуття були ображені змістом альбому. Пробачте. Я ніколи в житті не бувала на таких заходах раніше. Як подумаю, скільки людей хотіли б отримати цю корону, скільки сліз було пролито заради неї. Але сьогодні усі виглядають просто по-королівськи. Погляньте на Джесіку Лопес, її сукня розкішна. А Ема Гардер, над такою зачіскою потрібно попрацювати не одну годину. Надзвичайно. Тому чому всі так переживали через корону? Це всього лише шматок пластмаси. Тому ми можемо...
Розділити її. Частину Гретчен Віннерс, частковій королеві цього конкурсу. Частину Дженіс Ен.
Зазвичай переможці забирали корони і просто залишали сцену.
І частину Ріджині Джордж. Вона зламала собі хребець, а виглядає як рок-зірка. Дякую.
Отже, загалом фільм несе за собою глибоку мораль, до якої варто прислухатись. Вплив, який хтось може мати на вас, неконтрольований. Тому будьте обережними з людьми, з якими ви спілкуєтесь. Давайте коротко підсумуємо весь сюжет серіалу. На початку Кейді здавалась доброзичливою і хорошою дівчиною, яка тільки приїхала з Африки. Перші друзі, які з'явились у Кейді, були Дейміан і його найкраща подружка Дженіс Іен. Саме вони познайомили новеньку зі школою і розповіли історію усіх їх однокласників і знайомих. Вони також поділились досвідом спілкування із Mean Girls, а саме з Рейчел МакАдамс, яка і зіграла роль Реджини Джордж, головної з Mean Girls. В Дженіс Іен з'явилась цікава ідея помститись Реджині Джордж. Її план заключався в тому, щоб змусити Кейді спілкуватись з Реджиною, і таким чином вона б розповідала ем, Дженіс Іен про плітки і розмови, які ведуться між групою Mean Girls, а вони, в свою чергу, вже насміхались над їх розмовами і проблемами. Проте не все пішло, як собі забажала Дженіс Іен. Чим більше Кейді спілкувалась з Mean Girls і чим більше часу вона з ними проводила, тим більшого впливу вони завдавали самій Кейді. З часом Дженіс почала помічати, що Кейді стала точнісінько такою самою, як і Реджина, тобто меркантильною і високомірною. А це зовсім не те, що хотіла зробити Дженіс. Наприкінці фільму ми бачимо, наскільки змінилась Кейді. Вона почала виглядати, одягатись і спілкуватись так само, як і інші учасники групи Mean Girls. Дженіс і Деміан не до кінця усвідомлювали своєї провини у зробленому. Звісно ж, це повністю їх провина, і вони не повинні були використовувати Кейді в своїх цілях. На останню вечірку, яка організувала Кейді, вона навіть не запрошувала Деміана і Дженіс, тому що вона настільки вже вжилась в роль Mean Girls, що зовсім забула про своїх найперших і старих друзів. Щоб підсумувати, нам усім дуже сподобався цей фільм. Там дуже цікавий розвиток подій і сюжету. Дуже красиво оформлений сам фільм, а також він несе за собою повчальну мораль.
Книжка.
Було багато
Все.